Вітаю, шановні колеги, на нашій двадцятій ювілейній лекції. Я впевнений, що ви, як і я, з нетерпінням очікуєте фіналу і урочистого випуску, але це ще попереду. Сьогодні ми у продовження теми публічних виступів і побудови партнерства поговоримо про систему комунікацій та ведення переговорів. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо, що таке комунікація, види і способи комунікації закладу професійної освіти і що таке переговори і як їх провести результативно. Комунікація є фундаментом будь-якої взаємодії в сучасному світі, адже саме через ефективний обмін інформацією ми можемо досягти порозуміння, вирішити конфлікти, приймати рішення та будувати стосунки. У професійному контексті комунікація є основою успішної діяльності будь-якого закладу, організації, адже саме вона визначає, як інформація передається між членами колективу, як взаємодіють відділи та підрозділи, або як ведеться обмін з партнерами та клієнтами. Невід'ємною частиною цього процесу є також уміння вести переговори, адже саме в переговорах часто перемішуються найважливіші питання, що стосуються співпраці, умов контрактів, розподілу ресурсів та багато іншого. Будь-яка організація, щоб досягти своїх цілей, повинна мати розвинену і добре організовану систему комунікацій, яка включає в себе як внутрішнє спілкування між співробітниками, так і зовнішнє спілкування. Вони здійснюються з клієнтами, партнерами, постачальниками та стейкхолдерами. Це включає не тільки обмін інформацією, але й створення умов для дієвої взаємодії та конструктивного вирішення будь-яких питань або суперечок. Комунікація має багато функцій, і її ефективність залежить від здатності налаштувати процес обміну інформацією та вміння правильно її передавати. Давайте розглянемо функції комунікації. Однією з важливих функцій є інформування. Це коли інформація передається для того, щоб забезпечити співробітників необхідними даними для виконання своїх обов'язків. Інша важлива функція – це координація, де комунікація слугує для синхронізації дій між різними підрозділами або між працівниками. Третя важлива функція – мотивація, коли через комунікацію передаються стимули та заохочення для досягнення цілей. З іншого боку, важливо враховувати, що комунікація повинна бути адаптованою до різних аудиторій. При спілкуванні з різними групами людей, як от колегами, партнерами чи клієнтами, необхідно використовувати різні підходи та стратегії. Наприклад, взаємодія з колективом часто має бути неформальною, орієнтованою на створення довіри та підтримку корпоративної культури.
Тоді як спілкування з партнерами чи, наприклад, абітурієнтами потребує більш формального і професійного підходу. Основні складові системи комунікації. Перше – це внутрішня комунікація. Вона охоплює взаємодію між різними підрозділами нашого з вами закладу освіти, її співробітниками та адміністрацією. Вона є основою для ефективної роботи, адже забезпечує обмін інформацією, координацію дій та прийняття рішень всередині закладу освіти. Внутрішня комунікація включає дві основні форми. Це формальна комунікація, обмін інформацією через офіційні канали, такі як письмові документи, електронні листи, наради чи службові записки. Має чітку структуру і регламентується певними правилами. Вона необхідна для збереження ясності в організаційних процесах і дотримання стандартів. Друга складова – це неформальна комунікація. Вона відбувається через неофіційні канали, такі як особисті розмови або неформальні зустрічі, або обговорення під час перерв. Неформальні комунікації сприяють створенню довіри між співробітниками і допомагають вирішувати поточні питання. І вони також сприяють формуванню корпоративної культури. Зовнішня комунікація. Вона включає обмін інформацією з особами або організаціями, що знаходяться поза межами закладу. Це може бути комунікація з абітурієнтами, партнерами, постачальниками, інвесторами, а також з медіа. Зовнішня комунікація має кілька важливих функцій. Перше – це імідж та репутація. Формує і підтримує імідж організації на зовнішньому рівні, сприяє залученню нових клієнтів або партнерів, абітурієнтів, створює позитивне сприйняття закладу освіти перед широкою аудиторією. Наступне – це залучення партнерів і клієнтів. Важливо, щоб зовнішня комунікація була орієнтована на побудову довгострокових відносин з партнерами, залучення нових клієнтів та укладання вигідних угод, а також залучення абітурієнтів. Наступне – це інформування громадськості. Взаємодія з медіа дозволяє публікувати прес-релізи, новини, звіти, оголошення про майбутні заходи та досягнення, що підтримує авторитет нашого з вами закладу освіти. Комунікація з партнерами. Ця складова є дуже важливою і включає регулярне обговорення умов співпраці з вашими зовнішніми партнерами, постачальниками товарів, послуг і так далі. Така комунікація критично важлива для досягнення успішної і стабільної співпраці. Вона включає декілька важливих аспектів. Це умови співпраці. Взаємодія з партнерами передбачає чітке визначення умов співпраці, а також термінів, ціноутворення тощо. Наступне – це взаємовигідність. Для довгострокового партнерства важливо, щоб умови були вигідні для обох сторін. І спільне досягнення цілей вимагає взаєморозуміння та прозорості у всіх аспектах співпраці. Наступне – це контроль якості та обслуговування. Важливо, щоб усі угоди та умови співпраці дотримувалися на найвищому рівні, щоб уникнути проблем з якістю продуктів чи послуг.
Наступне – це медіакомунікація. Медіакомунікація є специфічним аспектом комунікації і включає взаємодію з медіа – журналістами, блогерами, телерадіокомпаніями та громадськістю. Вона є важливою частиною стратегії управління репутацією і сприяє поширенню інформації про діяльність нашого з вами закладу освіти. Медіакомунікація має такі важливі функції, як інформаційні кампанії. Вона включає підготовку і поширення публікацій а, та інших медійних матеріалів, які допомагають організації інформувати громадськість про свої досягнення, новини і плани. Інформаційна кампанія має чіткий план, що, де, коли буде відбуватись. Наприклад, інформаційна кампанія вступної кампанії закладу освіти може містити такі пункти. Публікація оголошення про день відкритих дверей, і це буде, що буде відбуватись, на офіційній сторінці в соцмережах та на веб-сайті, де це буде відбуватись, і першого нуль четвертого двадцять п'ятого року, коли. Публікація промовідео про старт вступної кампанії. Це буде що? На телеканалі Полтава, де перше нуль шосте двадцять п'яте, коли. Або, наприклад, такий проведення інтерв'ю з керівництвом училища про хід вступної кампанії. Це що буде відбуватись? На телеканалі один плюс один, де буде відбуватись, і десятого нуль сьомого двадцять п'ятого, коли це буде відбуватись. Ось такі приклади вашого комунікаційного плану або взаємодії з медіа. Наступне, про що ми сьогодні поговоримо, це кризовий менеджмент. Взаємодія з медіа є важливою складовою ситуації кризового характеру, коли потрібно оперативно реагувати на негативні публікації або події, що можуть зашкодити репутації вашого закладу. Наприклад, якщо сталася резонансна подія, то необхідно відразу виступити з офіційною заявою від керівництва. Це може бути текст або відеозвернення. У цьому зверненні слід наголосити про те, що сталося, чому це сталося, як керівництво відреагувало, тобто що зробило, щоб усунути причини і наслідки, та що пропонує зробити надалі, щоб такого ніколи не сталося. Хочу наголосити, що уникайте в таких повідомленнях звинувачень і виправдовувань, а ще гірше, не знімайте з себе відповідальності як керівник. Наступною складовою є публічні виступи. Кожен заклад освіти може проводити прес-конференції, інтерв'ю або виступи, що дозволяє контролювати імідж і надавати точну інформацію про свою діяльність. А зараз давайте поговоримо ще про одну таку складову комунікації, як переговори. Якщо говорити про переговори, то вони, як один з різновидів комунікації, мають ряд відмінних рис. Важлива особливість переговорів полягає в тому, що вони ведуться в умовах ситуації з різнорідними інтересами сторін. Тобто їх інтереси не є абсолютно ідентичними або абсолютно протилежними.
Складне поєднання різноманітних інтересів робить учасників переговорів взаємозалежними. У цьому полягає ще одна особливість переговорного процесу. Його учасники обмежені в своїх можливостях одностороннім шляхом реалізувати власні інтереси. Якщо, наприклад, хтось із опонентів вирішив, домагаючись мети, скористатися наявними каналами впливу на керівництво фірми, то це викличе загострення відносин з колегою, погіршення морально-психологічного клімату в групі і може привести до конфлікту. І чим більше сторони залежать одна від одного, тим важливіше для них домовитися шляхом переговорів. Третя дуже важлива складова – це взаємозалежність учасників переговорів. Вона дозволяє говорити про те, що їх зусилля спрямовані на спільний пошук вирішення проблеми. Переговори – це метод досягнення угоди шляхом ділового спілкування, коли обидві сторони мають як спільні, так і протилежні інтереси. Структурними елементами переговорів є такі. Перше – це докомунікативний етап. На цьому етапі відбувається збір інформації, аналіз проблеми, визначення мети і задач. Наступний етап – комунікативний. На ньому відбувається представлення сторін, виклад проблеми і мети, а також діалог учасників, уточнення, обговорення, узгодження інтересів. Наступний етап – посткомунікативний. На ньому відбувається аналіз переговорів. Щодня в різних ситуаціях ми вступаємо в комунікацію, щоб домовитись і знайти компроміс або вирішити суперечності. Переговори допомагають не тільки визначити позицію кожної зі сторін, а й знайти оптимальні рішення, що задовольнять всі зацікавлені сторони. Вони є інструментом для досягнення згоди, а також розв'язання конфліктів і встановлення взаємовигідних умов співпраці. Тому навички ведення переговорів є важливими у всіх сферах життя, і їх правильне використання може значно покращити результат будь-якої взаємодії. Щоб грамотно і впевнено вести переговори, важливо розуміти, в чому полягає їх специфіка, яку мету ставлять перед собою учасники і якою є загальна модель переговорного процесу. Підготовка до переговорів проводиться у двох напрямках – змістова та організаційна. Організаційними питаннями підготовки переговорів є наступні. Визначення часу. Фахівці з переговорного процесу вважають, що найкращий час зустрічі задовго до чи за півгодини після обіду. У середу чи четвер, тобто у середині робочого тижня, а не на його початку і тим паче не в кінці. Наступне – це регламент переговорів. Як правило, переговори мають тривати півтори-дві години, не більше. Наступне – це місце зустрічі. Це може бути приміщення кожної зі сторін по черзі або нейтральна територія. Місце має бути підготовлене до зустрічі. Стіл краще обрати круглої форми, забезпечити стіл нотатками, олівцями, стаканами, водою. Також слід визначити склад делегації, керівник та співробітники, що компетентні у питаннях, які будуть обговорюватись.
Найбільш ефективним є системний підхід при підготовці до ведення переговорів, який полягає в необхідності охопити весь процес. Такий підхід дозволяє абсолютно зрозуміти кожну складову переговорного процесу та забезпечити більш високу ймовірність досягнення бажаного результату. Кожен елемент системи має свою роль і взаємно доповнює інші, створюючи комплексну стратегію для усіх учасників переговорного процесу. Отож, розглянемо цей системний підхід, який включає в собі. Перше. Інтереси. В переговорному процесі ми хочемо досягти результату, який би відповідав нашим інтересам. Це те, що ми потребуємо або що цінимо. Чим більше ми будемо думати про свої інтереси заздалегідь, тим більша ймовірність того, що ми зможемо їх задовольнити. Наступне – це опції. Під опціями розуміються можливі варіанти договору або частини можливого договору. Чим більше опцій ми здатні покласти на стіл переговорів, тим більша ймовірність того, що там виявиться та, яка зможе примирити наші різні інтереси. Наступна категорія – це альтернативи. Гарний результат повинен бути кращим, ніж будь-яка альтернатива, наявна за межами столу ведення переговорів. Перед тим, як поставити підпис під угодою або відхилити її, потрібно мати повне уявлення про те, що ми в змозі ще зробити. Наступна важлива річ – це легітимність. Ми не хочемо, щоб з нами поводилися несправедливо. Не хочуть цього і інші люди. Тому корисно буде знайти зовнішні стандарти, які могли б використовуватися як меч для переконання інших, що з ними поводиться справедливо. І як щит для захисту себе від неправильної поведінки протилежної сторони. Наступна складова – це комунікація. За рівних умов результат переговорів може бути кращим, якщо він буде досягнутий уміло, що вимагає гарного двостороннього зв'язку, оскільки кожна із сторін переговорів бажає впливати на іншу. Нам необхідно заздалегідь продумати те, що ми можемо почути і що нам потрібно сказати. Наступна складова – взаємовідносини. Гарний результат переговорів приведе до того, що наші робочі взаємини скоріше покращаться, ніж погіршаться. Підготовка дає можливість врахувати фактор людської взаємодії, подумати про людей за переговорним столом. Ми повинні мати принаймні деяке бачення того, як налагодити такі стосунки, які можуть полегшити, а не перешкоджати досягненню угоди. Наступна складова – зобов'язання. Якість результату переговорів оцінюється, окрім того, за змістом і реальністю обіцянок, які будуть на них дані. Цих зобов'язань, вочевидь, буде легше дотриматись, якщо ми продумаємо заздалегідь конкретні обіцянки, які реально з точки зору їх виконання ми можемо дати. Ну і, звичайно, чекати від протилежної сторони під час ведення або при завершенні переговорів.
З метою досягнення бажаних результатів сторони переговорного процесу вибирають відповідні стратегічні та тактичні підходи до ведення переговорів. Які існують стратегічні підходи до ведення переговорів? Перший – це жорсткий, коли обидві сторони, зайнявши протилежні позиції, вперто відстоюють їх, застосовуючи тактичні прийоми, щоб ввести противника в оману щодо істинної мети, і роблять невеликі поступки, необхідні для продовження переговорів. У ході переговорів суперечка може перетворитися в змагання волі і згоди може бути не досягнуто. Наступний підхід – це м'який, коли кожна сторона вважає іншу сторону дружньою. Замість того, щоб робити ставку на досягнення перемоги, вони підкреслюють необхідність досягти хоча б простої згоди. Стратегія м'якого підходу полягає в тому, щоб робити пропозиції і йти на поступки, довіряючи іншій стороні. Довіряти іншій стороні, бути дружелюбними і поступатися для уникнення конфронтації там, де це необхідно. За такого підходу сторони можуть прийти до неясних і нерозумних рішень. Наступний підхід – принциповий, або його ще називають гарвардський. Він сконцентрований на основних інтересах сторін, взаємовигідних варіантах і справедливих стандартах. Приводить до досягнення розумного результату. Особливість методу принципових переговорів у вимозі вирішувати проблеми, виходячи з суті справи, а не позицій партнерів по переговорах. Партнери намагаються знайти вигоду взаємно там, де це можливо, а там, де інтереси не збігаються, досягти результату, обґрунтованого справедливими нормами. У результаті застосування принципового підходу переговори повинні привести до такої угоди, яка б максимально задовільняла інтереси кожної сторони, справедливо регулювала суперечності, була довгостроковою і брала до уваги інтереси суспільства. Переговори мають бути ефективні, без втрат, якими, як правило, супроводжуються угоди, пов'язані із прагненням не поступатися своїми позиціями. Стосунки між сторонами повинні покращитися чи, щонайменше, не зіпсуватися. Принципові переговори характеризуються чотирма основними правилами. Вони є рекомендованими, що складають базові елементи переговорів. Правило перше. Відмежовуйте учасників переговорів від проблем. Потрібно концентрувати увагу на суті проблеми, а не стосунках сторін. Не можна переносити ваше ставлення до співрозмовників на предмет обговорення. Не можна критикувати особистісні якості опонента. Краще поставте себе на їх місце. Пам'ятайте, ваша проблема не провина інших. Шляхи реалізації цього правила можуть бути наступними. Конструюйте робочі стосунки. Підтримуйте робочі стосунки. Відокремлюйте відносини від дискусії за суттю справи. Не ведіть позиційні торги. Розбирайтеся не з проблемами, а з людьми.
Правило друге. Концентруйтесь на інтересах, а не на позиціях. У переговорах, особливо в контексті освітнього закладу, важливо не зосереджуватись лише на жорстких вимогах і позиціях, а прагнути до розуміння інтересів сторін. Уявімо ситуацію. Двоє викладачів, які працюють в одному закладі освіти, хочуть одночасно використовувати один і той самий навчальний матеріал чи ресурс. Якщо кожен з них буде дотримуватись лише своєї позиції, вони, ймовірно, просто розподілять ресурс між собою і жоден з них не отримає певної вигоди. Однак, якщо виявити реальні інтереси, з'ясується, що один хоче використовувати матеріал для підготовки до уроку, а інший – для позакласної роботи. У такому випадку можна знайти спосіб задовольнити обидва інтереси. Наприклад, поділити час або ресурси по-різному, і це дозволить кожному з них отримати саме те, що йому необхідно. Замість того, щоб одразу ділити ресурс, потрібно спочатку з'ясувати, як його можна збільшити, аби кожен отримав більше від взаємодії. В освітньому середовищі це дозволяє не лише знайти компроміс, але й створити ситуацію, в якій вигода отримується для всіх учасників процесу, сприяючи кращому взаєморозумінню та співпраці. Щоб зрозуміти інтереси сторін стосовно їх позицій, потрібно виконати такі дії. Перше – це поясніть свої інтереси. Далі визначте інтереси іншої сторони. Обговоріть спільну тему. Будьте конкретними, але гнучкими. Будьте стійкими, захищаючи свої інтереси. Переходимо до третього правила. Розробляйте взаємовигідні варіанти. Причиною непорозумінь буває відмова від творчого розгляду взаємовигідних варіантів. З метою вирішення спільних проблем потрібно дотримуватись таких правил. Відокремлюйте судження від рішення. Розширте коло підходів до рішення. Шукайте взаємовигоду. Допоможіть партнеру прийняти рішення. Правило четверте. Наполягайте на використанні об'єктивних критеріїв та процедур. Для досягнення розумної згоди, незалежно від прагнень сторін, можна застосувати справедливі критерії за суттю питання, справедливі процедури регулювання протилежних інтересів. Для того, щоб переговори були справедливими, запрошуються незалежні експерти, спостерігачі або посередники. Під час переговорів можуть застосовуватись відповідні тактичні прийоми, наприклад, ухилення від боротьби. Цей прийом застосовується тоді, коли торкаються питання, які не бажані для обговорення, або коли не хочуть давати партнеру точну інформацію, або, можливо, якусь однозначну відповідь. Наступний прийом – це затягування або вичікування. Захід близький за змістом до ухилення. Його використовують, коли хочуть затягнути процес переговорів, щоб прояснити ситуацію або отримати більше інформації від партнера, або, можливо, просто додатково вивчити проблему.
Наступний тактичний прийом називається пакетування. Він полягає в тому, що для обговорення пропонується не одне питання чи пропозиція, а декілька. Так би мовити, створюється пакет. При цьому вирішуються подвійні задачі. В одному випадку в пакет об'єднуються привабливі і малоприйнятні для партнера пропозиції, і передбачається, що зацікавлений в одній чи кількох пропозиціях партнер прийме і невигідні. В іншому випадку передбачається так званий розмір поступок, тобто шляхом поступок в малозначних пропозиціях домагаються прийняття основних пропозицій. Наступний тактичний прийом, який доцільно використовувати, це максимальне завищення вимог. Він полягає в тому, щоб включити до обговорюваних проблем пункти, які можна потім безболісно зняти, зробивши вигляд, що це є поступка. Можна вимагати натомість аналогічних кроків з боку партнера. Причому деякі пункти можуть містити ну явно неприйнятні для партнера пропозиції. Ще один тактичний прийом – розміщення хибних акцентів у власній позиції. Це продемонструвати партнеру надзвичайну зацікавленість у вирішенні якогось питання, яке насправді є другорядним. Іноді це робиться для того, щоб, знявши це питання з порядку денного, отримати необхідні рішення з іншого, більш важливого питання. Ще один тактичний прийом – салямі. Означає надання інформації про свої інтереси, оцінки дуже маленькими порціями, схожі на тонкі скибочки салямі. Використовується цей прийом для затягування переговорів, необхідності вивідати у партнера більше інформації, змусити його відкрити карти, щоб одержати таким чином перевагу або поле для маневру. Ще один тактичний прийом – ультимативність вимог. Використовується тоді, коли одна сторона заявляє про свої наміри піти з переговорів, якщо не буде погоджена їх позиція. І наостанок тактичний прийом висування вимог в останню хвилину. Суть цього заходу полягає в тому, що наприкінці переговорів, коли тільки залишається підписати контракт, один з партнерів висуває нові вимоги. Якщо інша сторона зацікавлена в контракті, вона прийме ці вимоги. Хоча підписання контракту з цієї причини може зірватися. Тоді як одна сторона погоджується з висунутими вимогами, інша висуває все нові і нові. Причиною відсутності взаєморозуміння між учасниками переговорів у багатьох випадках є не об'єктивна реальність, а невміння правильно трактувати думки та дії людей. Для досягнення взаєморозуміння пропонуються відповідні прийоми. Давайте розглянемо і їх. Потрібно поставити себе на місце партнера, порівняти ваші точки зору, не робити висновків про наміри інших на основі особистих побоювань, не перекладати відповідальність за свої проблеми на партнера, обговорювати сприйняття один одного, створити у партнера відчуття причетності до прийняття рішень, Узгоджувати рішення з принципами та іміджем учасників спілкування. Керувати емоціями. Перш за все, кожної зі сторін необхідно проаналізувати минулі переговори незалежно від того, чи були вони вдалими чи ні. І потрібно вирішити, наскільки добре була проведена підготовка до переговорів, чи була дотримана запланована програма переговорів, який був характер взаємин з опонентами, які аргументи були переконливими для опонентів, а які ні, і які були відхилені, і головне чому. Довелося йти на поступки, яким будуть їхні наслідки, які виникали труднощі в процесі переговорів, які перспективи подальших взаємин, який досвід переговорів можна використовувати в майбутньому, які основні причини досягнутих результатів. Досягнута угода є явним критерієм результативності переговорів, проте її наявність не завжди означає безумовний успіх. Для оцінки ефективності переговорів варто використовувати кілька критеріїв. Перший – ступінь вирішення проблеми. Досягнута в ході переговорного процесу угода є свідченням того чи іншого рішення проблеми. Однак, в залежності від характеру домовленостей, підсумок взаємодії сторін різний. Досягнення взаємовигідного результату знімає проблему з порядку денного і створює міцний фундамент для подальших взаємин сторін. Ураження в тій чи іншій мірі однієї зі сторін ставить під загрозу дотримання угоди. Другий критерій – задоволеність результату. Переговори можна вважати успішними, якщо обидві сторони задоволені результатами і вважають досягнуту угоду справедливим вирішенням проблеми. Однак не виключено, що з часом ці оцінки можуть змінитися. Третій критерій – виконання умов угоди. Важливо пам'ятати, що навіть найуспішніші переговори втратять свою значущість, якщо виникнуть проблеми з виконанням зобов'язань, які взяли на себе сторони. Отже, система комунікації та ведення переговорів є основою успішної діяльності організацій і важливим інструментом для досягнення взаєморозуміння, вирішення конфліктів та досягнення взаємовигідних угод. Сьогодні в закладі професійної освіти налагоджуються бізнес-процеси, і без компетентностей в цьому, на жаль, не обійтись. Ефективна комунікація вимагає належної організації обміну інформацією як всередині організації, так і зовнішнього спілкування з партнерами, абітурієнтами, співробітниками, здобувачами освіти, їх батьками та іншими зацікавленими сторонами. Ключовим елементом є здатність адаптувати комунікаційні стратегії до різних аудиторій і ситуацій, таким чином підтримуючи як формальні, так і неформальні канали обміну. Успішне ведення переговорів ґрунтується на правильній підготовці, гнучкості та здатності знаходити компроміси. Стратегії переговорів можуть варіюватися від жорсткого підходу до принципового, який акцентує увагу на взаємовигідних рішеннях і об'єктивних стандартах. Використання таких принципів, як фокус на інтересах, розробка взаємних варіантів та застосування об'єктивних критеріїв дозволяє досягти конструктивних і справедливих угод.
Це задовільняє усі сторони, як правило. І як вже стало старою і доброю традицією, домашнє завдання. А домашнім завданням для вас буде таким: скласти комунікаційний план для закладу, враховуючи рекомендації щодо ефективної комунікації та переговорів. Вам успіхів у виконанні завдання і пам'ятайте, що для ствердної відповіді достатньо лише одного слова «так». Всі інші слова вигадані, щоб сказати «ні». Тому не ходіть по інших лекціях, залишайтесь з нами. До зустрічі!